Алілуя! Вітаю вас, народ Божий, возлюблений Боже. Бог любить тебе. Алілуя! Бог любить людей. Біблія чітко каже, що вбивцею людей є сатана, є гріх, прокляття, зло, ненависть, любов до грошей. Ну не Бог. Бог є любов. Він дав нам своє Слово, Він дав нам Ісуса. Ми не приходимо до Бога через Ісуса Христа, щоб Бог далі нам продовжував давати хвороби, щоб Бог далі продовжував нам давати. Тобто Він і до цього не дає. Ну, тим паче і потім Він не збирається це давати. Прокляття, війну, Він не побуждає людей робити гріх, якесь зло. Біблія каже, Бог не випробовується злом. Тобто Він не реагує злом на зло. Якщо людина робить зло, то Бог не реагує на це зло. Бог не роздражається. Як ми це маємо своє людське, да? Звичайна наша така поведінка у людей роздражатись, гніватись, скипати від гніву, да, емоції там бурхливі. Тобто Бог не людина в цьому плані. Він не гнівається. Весь гнів за гріхи був на Ісусі. Бог осудив гріх во плоті, тому що Він полюбив людей, щоб кожен віруючий в Ісуса Христа мог народитись свише і мати вічне життя. Тобто вічне життя – це нова духовна природа, коли дух людини народжується від Бога. І далі Біблія каже, поступайте по духу, по новому народженому духу, поступайте по Духу Святому, по Слову Божому, живіть віра, яка двіжима любов. Це є благословіння Господнє. Ісус Христос, ім'я Ісуса, Дух Святий, Слово Боже, народження згори, віра, яка дається нам від Бога, любов, яка була вилита в наші серця Духом Святим. Це все благословіння Господнє. І в цьому нема смутку. Да, ми живемо в світі, де ми сталкуємося з труднощами. Це не означає, що якщо хтось народився згори, став дітьом Божим, він ніколи не буде сталкуватися з труднощами. Ні. І народжений згори – це не робот такий, який робить все, що Богу завгодно. Тобто Бог просто смикає за ниточки, і людина робить все, що Богу завгодно. Ні.
Людина має право вибору, має свободну волю. Ми приймаємо рішення вірити або не вірити, поступати по слову. Ми чутливі к Духу Святому, який свідчить нашому Духу. Ми живемо по Духу. Ми беремо Слово Боже, віримо Йому, тобто вкладаємо Його в своє серце, потім виносимо наружу через свої слова і вчинки. Ісус сказав, не може такого бути, якщо ти маєш в своєму серці слово, щоб воно не світило, щоб воно не стало явним. Такого не може бути. Нам дані обітниці Божі, через які ми народились свише і через які ми очищуємо себе, виділяємо себе. Саме через обітниці Божі, через Слово Боже, ми ведемо праведний святий образ життя, удаляючись від зла, яке є в цьому світі. Ісус каже, ви вже очищені через Слово, яке я вам казав. Ісус каже, освяти їх істиною Твоєю. Тобто, що нас очищує, що нас освячує? Слово Боже. Не просто обставини, благоприятні або трудні. Ні. Самі по собі обставини – це просто обставини. Це події, це факти. Но нас очищує Слово Боже, Дух Святий. Те, що ми живемо по Духу. Це нас змінює. Коли Бог створив людину і всю землю, що наповняє її, Він сказав, це весьма добре. Це була його воля, його план для людини. Добре. Бог сказав, весьма добре. І далі Біблія, Буття, другий розділ, говорить, що Бог почив у сьомий день. Він заспокоївся від діл своїх. Чому? Тому що до цього він вже все зробив. Він створив землю, все, що наповняє її, і він створив людину по своєму образу і подобію. Чому Бог заспокоївся від діл своїх в сьомий день? Тому що він вже довірив людині благословіння. Він вже сказав людині, плодіться, розмножайтеся, господствуйте над землею. Тобто господствувати, владичество – це означає управляти, керувати, щось змінювати, наповнювати, приймати рішення. І Бог дав людині дух. Тобто із праха земного Бог створив плоть людину, тіло людини, і він вдохнув в це тіло дух, живий дух.
І людина на землі стала тією, хто проявляє себе через тіло, через душу. Тобто ти як дух, ти проявляєш себе через душу і тіло на цій землі. Так і було з першою людиною. Тобто дух людини, він був по образу і подобію Божу. Він мав славу Божу, він мав честь від Бога. Перша людина мала право вибирати слова. Тобто Біблії не було тоді. Ну, Бог дав право людині вибирати слова, говорити слова. Якби Адам не згрішив, ми б сьогодні мали Біблію від Адама, послання від Адама. І дійсно ми б могли самі вибирати сьогодні слова, говорити слова. Ну, звісно, не без Бога. Тобто тому Бог заспокоївся. Він заспокоївся від діл своїх, тому що він доручив людину, він дав людині майбутнє землі. Добро. Це його план, це його воля, це його замисел. Добро. Не зло, не прокляття, не війна, не трудні обставини. Бог не посилав сатану спокусити Адама. Бог не посилав сатану к Іову. Бог не бросав в огонь людей. Сідрах, Месаха, Авденаго. Даніїла Бог не кидав у львиний ров. Бог не кидав Іосифа у ров, а потім не продавав його в Єгипет. Це <clears throat> Бог не робить зло, щоб потім було добро.
Доброго дня.
Бог робить добро, щоб потім було добро. Нам би тоді Ісус не був потрібен, якби Бог робив зло, щоб нам потім було добро. Бог не вчить нас обставинами. Во ім'я Ісуса. Бог з нами, Бог за нас, Він наш помічник. Слово Боже – це добро. Народження згори – це добро. Алілуя. Бог повернув нас в свій покой. Не в безпокойство. Да, повторюсь, Біблія каже, ми в цьому світі, Ісус сам казав, ми будемо мати в світі скорб, тобто ми будемо сталкуватися з труднощами. Но Ісус каже, це не я даю. Це не мой мир, який я даю. Бог повернув нас свій покой. Покой віри, покой духа, покой благословення, покой добра, що є Його Слово, що є Його любов, що є Дух Святий в нас, на нас.
Благословіння Господнє, воно працює в нас, на нас, через нас, з нами, вокруг нас. Так вірою, щоб було в благословінні. Нас вчить благословіння, нас вчить Слово Боже, нас вчить Дух Святий, нас вчить те, що ми практикуємо вірою, яка движима любов'ю. Алілуя! Алілуя! Так, Ісус сказав, нас очищає Слово, нас освячує Слово, обітниці Божі нас освячують. Потім є те, що ми рішаємо, ми вибираємо, ми приймаємо, ми живемо вірою. Трудні часи або легкі часи. Це нас вчить, це нас змінює в емоціях. Алілуя. Те, що ми робимо вірою, яка двіжима любов'ю, очищує нас від зла, допомагає нам бачити різницю між добром і злом. Во ім'я Ісуса. Амінь.